Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це вже п'ятнадцятий випуск новин. Цей тиждень можна назвати тижнем синематиків, бо протягом тижня їх вийшло цілих чотири. Плюс вже анонсовано час проведення івенту Хакунін Іккі. І з восьмого жовтня також стартувала нова веб-подія, присвячена Нілу. Про це все і поговоримо. Тож, всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з сінематики, а точніше, з лорного сінематика щодо Sumeru. Спойлерити не буду, про що в ньому йдеться. Для мене це просто гарно стилізований сінематик. Другий такий же лорний, але не з загальним лором, як перший, а з особистою трагедією Скарамуччі. І нарешті останній – це сінематик про Нілу, в якому нам показали, як відмітили успішний Сабзерус та які почуття переповнюють її. Тепер перейдемо до, так би мовити, героїні цього тижня – Нілу. HoYoLAB випустили повний матеріал по героїні, де розкрили деталі її лору, необхідні матеріали для підвищення, так що хто планує її собі отримати, вже можете починати збирати матеріали. І так, я розумію, що є і новий матеріал, якого поки нема в грі. Але все ж таки підготуватися вже частково та можна. Тепер коротенько пройдемось по її навичкам. Звичайна атака – це три послідовні удари. Підсилена атака – удар по колу. Елементальна навичка залежить від ХП Нілу. Як можна побачити, елементальна навичка має два стани. У першому випадку реалізується як атака самої Нілу з накладанням гідроінфузії. У другому ж випадку навколо активного персонажа буде водяне коло, яке буде накладати гідростатус на ворогів. Вибух стихій. Навичка цікава. При використанні наносить шкоду пропорційно ХП Нілу. Простіше кажучи, якщо Нілу умовно буде мати тридцять тисяч ХП, то й перший удар нанесе всім ворогам в зоні ураження таку шкоду і накладе статус протікання вічності, який через кілька секунд нанесе додаткову шкоду, більшу ніж перша. Це все, що стосувалося навичок Ніли. Додаткову інформацію можна буде знайти за посиланням у описі до відео. Також на честь її виходу запустили веб-подію, за яку можна отримати примогеми, а також інші матеріали для підвищення. А триватиме ця подія до тринадцятого жовтня. Окрім веб-події, була анонсований повтор вже знайомої нам ігрової події підземелля Хакунін Іккі. Для тих, хто не застав цю подію раніше, коротко розповімо. Це підземелля з випробуваннями.
Випробування відкриватиметься, як завжди, поступово кожного дня протягом тижня. Вам буде запропоновано створити команду із своїх героїв або ж із пробних. Для підсилення команди можна буде обрати по два секретні артефакти, тобто, простіше кажучи, бафи. Сенс випробувань – це звичайний бойовий event, в якому ми накопичуємо бали за проходження, а в кінці отримуємо наші заслужені винагороди. Тепер хвилиночку уваги. У нас буде до вас невеличке прохання. Зараз проходить набір голосів до петиції, ціль якої запровадження української мови на Twitch. Тому буду дуже вам вдячний, якщо ви також проголосуєте. Посилання на петицію буде в закріпленому коментарі під відео. Дякую вам велике. І от такий у нас на цьому тижні коротенький випуск. Бо, на жаль, новин якихось особливих немає, які б стосувалися нас, а не якихось закордонних країн. Тому на сьогодні у нас все. Як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах, посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!